Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо наступний етюд та знайдемо найкращий хід за чорних. Знайшли? Дякую. Це хід слоном на С5. Отак виграється ферзь. Дякую. Якщо сподобалась пастка, прошу поставити вподобайку та підписатися на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.